Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ви дивитесь передачу «У світі кіно в Україні в Тернополі». Передачу про кіноіндустрію в Україні зі всіма аспектами та деталями. З нами в студії найгеніальнішіша, як він просив себе називати, людина у сфері українського кіно, молодий народний артист сучасності Олег КРАСИВА Наглота. Олег, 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 це Олег, це Олег, ти не Олег, ти не Олег, він Олег, він Олег, це Олег, це Олег, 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 ти не Олег, ти не Олег, Олег, він Олег. І так, режисер, сценарист, актор, гафер, монтажер, контент-мейкер, відеоедітор, відеоклітор. Що? Хто це написав?
Читай далі.
Це ти написав?
Читай далі.
Чекайте, де я? А, відеоклітор, міні-едітор, кідер-швадер, емоціовикладер, кроп твою мать. Коротше, і так зрозуміло, що ти бог кіно, давай перейдемо до інтерв'ю. Розкажи нам, будь ласка, про свій перший фільм і як тобі вдалося досягнути такого колосального успіху в кінематографі українському. На мене дивись.
Отже, <laughs> перша стрічка, яку я зняв із своєю професійною командою, це стрічка дуже актуальна і сучасна про молодого персонажа, який шукає себе, і називається вона «Почну з понеділка». От.
О, я бачив цей фільм. Досить цікаво, я б сказав, вийшло досить таки життєво.
<laughs> Життєво. Це оці простаки, оця челядь неосвічена, сприймають його досить життєво. А там душа, там у кожному, там між кадрами потрібно читати, там смислове наповнення глибочезне. Це немов душа, немов природа грає листям на вітрі молодого дерева. Ось де суть.
Ого, як ти закрутив. Олеже, розкажи тоді, будь ласка, про от цю природу, про цю душу, про що насправді цей фільм, щоб глядачі зрозуміли, що ти їм хотів донести. Нагадую, що Олег готував цей фільм 12 років, він сам студію побудував, сам камеру зробив, відео, монтаж, звук, все було, коротше, на ньому.
Ну, трішечки вас поправлю. Перш за все, ця картина не про будні Вона про життя. Вона про життя, про тонку натуру об'єкта у цьому шаленому вирі постіронічного світу. Цей витвір про взаємозв'язок хиткої, тонкої особистості об'єкта із чимось надзвичайним, високим, духовним, я б навіть сказав.
Так, Олеже, дуже гарно звучить, але ти міг якось трошки спростити, щоб от будь-яка пересічна людина могла зрозуміти, про що твій фільм.
Ах, ну куди вже спрощувати? Ну, це спрощення, це нівелювання. Гаразд. Скажімо так, кіно, моє кіно, це не просто кадр за кадром, це не кінострічка бачення, це елітна глибина думки режисера у поєднанні із обліком героя України.
Так, Олеже.
Що?
Трошки треба простіше. Нас не Аристотелі дивляться, не якісь науковці. Треба так, щоб от проста пересічна людина зрозуміла. Люди хочуть віддихнути після важкого робочого дня, подивитися якесь відео, яке вони будуть розуміти, а не відчувати себе телепнями. Простіше трошки.
Гаразд. Я спробую опуститися до вашого рівня, <laughs> хоч це буде надзвичайно складно, але я актор. Я зіграю. Моє кіно – це танець. Це танець лебедів у озері.
Сука! Який танець лебедів в озері? Ти можеш нормально сказати, про що фільм «Почну з понеділка»? Простіше, б***ь.
А моя стрічка, вона про розкриття характеру.
О, отак гарно, отак і розказую, трошки простіше. Молодець.
Вона про розкриття характеру простої людини, простої людини, яка потрапляє в надзвичайно складні перипетії, догматичні, духовні пульсації догматичного світу. Ось.
Та клять, сука, ти можеш нормально говорити? Що ти ліпиш? Які духовні пульсації? Фільм «Почну з понеділка» про що? Фільм про що?
Про те, як людина не може взяти себе в руки.
О, ну то ти нормально так не міг сказати. Якісь духовні пульсації, ліпиш якусь херню.
Ну, та я хотів просто глибини додати.
Взагалі в тій кіноіндустрії землі не тримаєтесь, Спілберг, клять.
Добре, йдемо далі. Я бачив, що ти на цілу сагу налаштований. І розкажи, будь ласка, зараз людям, про що має бути ця сага і от яка основна її ідея буде.
Це дуже слушно підмічено. Це буде дуже цікаво, тому що я вкладаю глобальні постіронічні сенси, червоні лінії кожного лебедя, якого торкається повітрям природа.
Так ля.